Ну на, я шкапа. У мене все гниле, все криве. Мені не можна вірить ні одного слова. Я твар. Думаєш, легко сказать на себе таке слово? Легко? І у мене була душа, і я любив правду. Пробував говорить і говорив правду прохвостам, які мотають і промотують з веселими жінками батьківщину, які для хвастовства запалюють сторубльовкою цигарку, а бідному і гривни не дадуть. Я говорив правду розпутним мужам, жінкам, які святість мудрих заповітів лічать умовними, аби догодить своїм хотінням. І що ж? Вони сміялись надо мною, цурались, не любили, скучний чоловік, мораліст глупий. І покиваху на мя головами одвертались. І не хотіли кумпанії водить зо мною. Я черв'як, бездара театральна шкапа. Я не мав сили самостійно іти на боротьбу, а їсти хочу так само, як і таланти. Ну і став я всім годить. І побачив я, що це добре, і привик, і блазнем став, і низькість так до мене переросла, як голова до шиї. Я не почуваю вже сорому, у мене нема честі. І всі раді мать такого компаньйона. З ним легше жить, він потура всьому. От ти, великий артист, а я блазень. Яка я тобі компанія? Одначе ти, як і всі, любиш мою компанію. Через що? Через то, що й ти, падлець, такий же, як усі. Тобі треба мати при собі блазня, над яким ти будеш сміятись, кепкувать, плювать йому у морду, а він лизатиме у тебе руки. Ти і такі, як ти, сильні таланти в літературі і на сцені взагалі єсть, божі вибранці. Ви повинні правдою жить і правду говорить усім, а ви боїтесь правди, шукаєте лицемірної приязні від усякої тлі.
І усім неправдам потураєте. Топчете мораль під ноги. У вас бракує мудрості. Ви правду говорите тільки зі сцени. І то чужу правду. І хорошими словами ловите душу слухача, щоб славу тим собі здобуть. А самі не почуваєте і на макове зерно того, що солодко так ллється з вашого божественного горла. Ви проповідуєте любов, справедливість, всепрощеніє, а самі розкрашені гроби, в яких повно нечисті усякої. А? Чув? Я, брат, був колись першим оратором між дурнями. От бач, фортуна вдарила тебе по голові. Ти очмарів і пом'якшав, і побачив, що для великого артиста і для блазня один кінець, коли вони нехтують справедливість і догоджають своєму я. От і вся моя правда, коли хотів ти її знать. Так знай!